Україна, краге... країна трагедій краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради.
Довгої вікової героїчної боротьби за волю шлях України позначений високими степовими могилами та прекрасними піснями.
Пісня, як естафета, передає від покоління до покоління історичну правду про свій народ, його стремління і заповіти.
Яка велика віра у нашу країну, наш народ. Справжні патріоти своєї неньки України залишили нам, нащадкам, свої откровення, зізнання в любові до України.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, а як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як зміг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. Є були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. І кожен раз, коли вона мене обіймає і разом із татком все про питає, я з радості бачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Я дуже дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, яких не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я десь тут поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.
Ми – майбутнє України.
Тож своїми знаннями, працею, здобутками давайте підносити її культуру, своїми досягненнями славити її.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, одна єдина, одна єдина, одна єдина.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Україна, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина.
Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, одна єдина.
Давайте станемо гідними своїх предків, будемо берегти волю і незалежність України, поважати свій народ і мелодійну мову.
Шануймо себе і свою гідність, і шанованими будемо іншими.
Де би ти не була, все одно тебе знайду. І як ти мене не питай, не скажу тобі чому. Полюбила я тебе, бо між нами є зв'язок.
Що так важко пояснити, love never stop. Тебе не можу я забути, пісня на повторі.
Твоє обличчя випливає хвилями в моєму морі.
Я не можу залишатись на душі в мінорі.
Тому тобі я посилаю від свого кохання пром, пром, промінь. Промайнуть сірі дні, без твоїх променів. Стало так сумно мені, на душі холодно. Промайнуть сірі сірі дні, від смутку я втомлена. Сумно мені без твоїх променів, не проміняла ні на що б їх я.